Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує розповідь про чвертьфінальний двобій видатних шахісток сучасності українки Анну Музичук та індійської шахістки Хампі Конеру. Нагадаю, що після справжнього спортивного подвигу, який здійснила Анна у четвертій партії їхньої класичної частини цього матчу, цей двобій перейшов на тайбрейк. Чотири швидкі партії з контролем 15 хвилин плюс 10 секунд. Перша та друга партії пройшли у рівній та спокійній боротьбі та закінчилися в нічию. А найцікавішими стали останні дві партії тайбрейку за загальним рахунком сьома та восьма. В цьому відео ми з вами розглянемо сьому партію, в якій Анна Музичук грала білими. Вона пішла Е4, Е5, кінь F3, кінь F6. Як це було і в класичній частині матчу, Анна зустрілася з російською партією. І знову треба ламати цей захист індійської шахістки. Намагається вона це зробити ходом d4, кінь б'є Е4, ДЕ, d5, кінь б d2. В класичних партіях Конеру грала ферзь d7. Ця новинка Фабіано Каруани 2018 року в четвертій партії призвела до поразки індійської шахістки, тому в поєдинках тайбрейку вона обирає основний варіант – це взяття на d2. Слон d2, слон e7, слон d3, c5, c3, слон g4, h3, слон h5. В першій партії тайбрейку, яка не принесла Анні Музичук жодної переваги, вона тут зробила коротку рокіровку. Але в цій партії вона обирає хід слон f5. Очевидно, що це напрацювання секундантів Анни Музичук, які дуже плідно працювали під час гри та ретельно готували Анну Музичук під час перерв між партіями тайбрейку. Дійсно, комп'ютер виводить цей хід на перше місце. Після кінь c6, g4, слон g6, ферзь e2 грає українка, і після ферзь b6 робить довгу рокіровку, захищаючи пішака b2. Чорні ж відразу зробити хід 3 нулі не можуть, оскільки король опиняється під шахом. Це одна з ідей виходу слона білих на f5. Звісно, коротку рокіровку робити не хочеться, все ж таки білі мають просторову перевагу на королівському фланзі. Тому Хампі Конеру вирішує все ж таки забрати на f5 і зробити хід 3 нулі. Тура h g1 грає Музичук, нападаючи на пішака. Тут чорним краще було все ж таки захистити пішака турою, хоча і в цьому випадку білі зберігали певну перевагу.
Але Хампі Конеру вирішила пожертвувати пішаки на королівському фланзі задля ініціативи по центру. Пішла тура h e8, після взяття слон f6. Ось такий подвійний удар зі зв'язкою пішака. Анна Музичук хижо забирає ще одного пішака, і після слон б'є Е5, в принципі, могла забрати цього слона. Далі з'їсти третього пішака, а хід кінь c4 не є небезпечним, оскільки завдяки ходу слона на Е3 білі захищаються від обох загроз суперниці та зберігають зайвий матеріал. Але все ж таки в поєдинках зі швидким контролем часу дуже важлива ініціатива. У розглянутому вище варіанті білі, незважаючи на декілька зайвих пішаків, все ж таки тимчасово втрачали цю ініціативу. Тому Анна Музичук вирішила не ризикувати і відійти ферзем на F1, втративши частину переваги. Ферзь А5, король Б1, ферзь А4. І тут у білих було декілька непоганих ходів. Можна було піти кінь G5, можна було напасти на слона ходом тура Е1, але на G5 Музичук ставить слона, даючи суперниці чудовий тактичний ресурс, яким, щоправда, Конеру відразу не скористалася. Тут індійській шахістці слід було завдати несподіваного та дуже красивого удару слон б'є c3. Ідея чорних полягає в тому, що у випадку взяття тури вони грають кінь b4, створюючи невідпорні загрози білому королю. Якщо ж забрати слона, то d4, знову залишаючи туру d8 під ударом. Якщо її забрати тут, то dc з двома сильними загрозами вилки на c2 та ходу ферзь b4. Чорні також тут виграють. Але після d4 в цьому варіанті можна забрати cd, і саме так треба грати білим. Тут шах. Якщо відійти на а1, то подвійний удар. Чорні далі можуть забрати коня, а можуть продовжити переслідування білого короля ферзем. Якщо ж піти король c2, то від шахів це не врятує, оскільки чорні грають ферзь а4, на король b2 тут буде навіть кінь b4 з двома сильними загрозами. Тому білим краще задовольнитися вічним шахом з боку суперниці, після король b1, ферзь b4, і цей варіант призводить до нічиєї. Але після ходу слон g5 Хампі Конеру просто відійшла турою на d6, даючи суперниці можливість захопити перевагу, зробивши хід тура Е1. Але Анна Музичук знову не помічає тактичної особливості цієї позиції, забирає на h7, і тут вже приперта до стінки Хампі Конеру відшукала дуже сильний хід слон б'є c3, який, окрім його чисто шахової сили, мав також неабиякий психологічний ефект. Дійсно, у білих було все під контролем, а тепер незрозуміло, чим же закінчиться партія.
Здається, що слона треба брати, але якби Анна Музичук забрала цю фігуру, то після дуже сильного та точного ходу кінь Б4 треба було відшукати єдиний хід, який не призводить білих до поразки. Загрожує мату два ходи, а якщо забрати коня, то після шаху король С2, тура Б6, незважаючи на дві зайві легкі фігури білих, все ж таки виграють чорні. Загрози білому королю дуже сильні. Наприклад, тура Б1, шах, король Д3, ще один шах, король Д2 і шах на А2. Так чи інакше, чорні, атакуючи білого короля, поповнюють свій матеріальний запас, після король Д3, тура б'є Б1 і продовжують вбивчу атаку. Тому після кінь Б4 в цьому варіанті треба зіграти тура Д2, захищаючи пішака А2, і після тура Б6 зіграти або тура Б2, перекриваючи вертикаль, або взяти під приціл туру ходом тура H6. Далі можливий такий варіант: кінь б'є А2, тура б'є Б6 і шах у відповідь. Король Б2, забираємо, б'ємо, ферзь А3, і тут у білих дві зайві легкі фігури, але нічия вічним шахом. Після король С2, ферзь А2, на першу не можна, там буде втрачений ферзь, тому король С3, і це дійсно нічия. Ось такий гострий варіант був можливий, якби Анна Музичук забрала цього слона на С3. Але вона зробила хід Б3. Це найкраще практичне рішення. Вона не перевіряє задум суперниці, а контратакує у відповідь, маючи на увазі на ферзь А3 з загрозою мату відповісти очевидним слон С1. Тому ферзь А5 відійшла Конеру, і після слон F4 зіграла кінь Б4 з загрозою мату в два ходи. Тому білі змушені зіграти А4. Як ми бачимо, Анна Музичук після взяття на С3 у виконанні суперниці не розгубилася, вдало захистила свого короля, і тепер вже індійській шахістці треба обрати свій хід. Краще було відійти атакованою турою на d7 і після розміну слон Е3 відійти королем на c8. Щоправда, і в цьому випадку після ходу ферзь G2 білі зберігали певну перевагу. Але Конеру зіграла тура c6, мабуть, мала надію зіграти c4 і все ж таки розхитати пішакове прикриття білого короля. Втім, тут Анна Музичук знайшла найсильніший хід ферзь b5. Вона буквально змушує суперницю розміняти ферзів, оскільки, окрім взяття на а5, загрожує ще ферзь b7. Тому Конеру забирає АБ, нападаючи на туру, і тут індійська шахістка не відходить атакованою турою, а використовує ще одну тактичну можливість завдати шкоди білому королю, зігравши тура Е2.
Тут брати на c6 не можна, оскільки три потужні чорні фігури просто організують мат білому королю. Після шаху або король c1, кінь а2, або король а1, кінь c2. Звісно, це дуже простий варіант, тому після ходу тура Е2 Анна Музичук зуміла знайти найкраще рішення. Вона використовує мотив перекриття. Подивіться, грає слон d2 і після взяття сміливо бере туру. Це вірний шлях, але слон повертається на c3 і загроза тура b2 поновлюється. Втім, білі з шахом забирають пішака b7, король b8 і на дошці критична позиція цієї надважливої та дуже цікавої партії. Тут українській шахістці слід було вдруге в цій партії застосувати мотив перекриття і пожертвувати на d2 вже коня. Чорним нічого не залишається, як забрати цю фігуру і знову сподіватися на повернення слона на c3 з ідеєю тура b2. Але час працює на білих. Вони грають тура g1 з мотивами лінійного мату, змушуючи чорних перейти до пасивного захисту. Тура Е8, і тут долю партії вирішує прохідний пішак F, який йде на F6. Тура F8, F7 і загроза тура G8 невідпорна. Чорні фігури, король та кінь не можуть прийти на поміч своїй турі. Слон, звісно, може її захистити через поле d6, але після розміну проста зв'язка і білі виграють цей ендшпіль. Ось так могла закінчитися ця партія. Анна Музичук цілком заслуговувала на перемогу, оскільки вона бачила вже мотив перекриття, бачила ідею лінійного мату, але замість того, щоб зіграти тут кінь d2, вона відразу пішла тура g1, загрожуючи вторгненням на восьму лінію. І цим сильно здивувала як свою суперницю, так і своїх численних вболівальників. Справа в тому, що тепер три чорні фігури без проблем організують не мат, але вічний шах білому королю. Що ж прогледіла наша шахістка? Після очевидного шаху король c1, кінь d3, король d1, вона просто не побачила, що чорні можуть поставити коня на f2 з шахом, продовжуючи переслідування білого короля. Він обмежений двома чорними фігурами, а кінь продовжує переслідування по полях f2 та d3. І ось так, після декількох шахів у виконанні чорного коня, суперниці погодилися на нічию. Ось така прикра для Анни Музичук партія, в якій вона могла виграти, Нагадаю, що це був останній білий колір Анни Музичук у цьому рапід-матчі. Наступну партію вона має грати чорними. І, звісно, в такій ситуації багато переваг на стороні Хампі Конеру. Вона врятувалася у майже безнадійній ситуації, а також має білий колір та всі шанси отримати дебютну перевагу і, ймовірно, перемогу в партії та всьому матчі. Отже, наступна восьма партія стане вирішальною. Це буде у наступному відео. Ну а поки що я пропоную вам поставити лайк, якщо дане відео вам сподобалось, написати коментар про гру шахісток в цій партії, а також підтримати канал Шахи для всіх підпискою. Дякую за увагу. До зустрічі у наступному відео.